Добрий день, діти! Сьогодні тема нашого уроку – закінчення слова, його роль в реченні. Навчаюся визначати закінчення у слові. Добрий день, я вам сказала. Добрий день, сказали ви. І у серці запалало сонце щастя й доброти. А тепер пограємо в гру «Розумне яблучко». Дайте відповідь на питання від яблучка розумника. Які слова називаються однозначними, а які багатозначними? Наведіть приклади однозначних і багатозначних слів. Як відрізнити, коли слово вжито у прямому значенні, а коли у переносному? Які слова називаються синонімами? Наведіть приклад. Які слова називаються антонімами? Наведіть приклад. Яка роль синонімів та антонімів у мовленні? А тепер відгадайте загадку. Бачить – не бачить, чути – не чує, мовчки говорить, дуже мудрує. Часом захоче, правди навчає, часом жартує, всіх звеселяє. Люба розмова, дай Боже, діти, з нею до віку жити, дружити. Хто ж то така є в світі щаслива, мудра, правдива і жартівлива? Що це, діти? Це книжка. Сьогодні ми з вами будемо навчатися визначати закінчення у слові. А тепер давайте відкриємо свої зошити та запишемо число, класна робота та пропишемо каліграфічну хвилинку. Поставте відео на паузу та виконайте завдання. А тепер давайте запишемо речення. Друзі Василькові подарували цікаву книжку про тварин. Доберіть слова-синоніми, близькі за значенням до слова «книга». Відкриваємо підручник на сторінці шістдесят і попрацюємо із підручником. Отже, прочитайте і запишіть прислів'я, поясніть, як ви їх розумієте, пригадайте інші прислів'я про книжку. Отже, слухаємо перше прислів'я. Книжка мовчки все розкаже. Як ви розумієте це прислів'я? Друге прислів'я. Людина без книжки, як криниця без води. Як ви розумієте друге прислів'я?
І третє. Книжку читай, розуму набирай. Поясніть, як ви розумієте третє прислів'я. Яке слово повторюється в цих реченнях? Слово книжка. Зверніть увагу, як змінюється в реченні слово книжка. Визнач частину слова, яка змінюється. Це закінчення. Зроби висновок, як знайти закінчення. Давайте подивимось, у нас є слово книжка. В першому реченні книжки, в другому реченні книжку в третьому реченні. Яка частина слова змінюється? Це остання буква, так? А, И, У. Ось це називається закінчення, змінна частина слова. Змінна частина слова називається закінченням. Щоб знайти закінчення, треба змінити слово. Закінчення стоїть у кінці слова. Отже, закінчення позначають так, квадратиком. Книжка, книжку, книжкою. І ми бачимо, що закінчення у нас є А, У, О, Ю. У слові книжка, книжку, книжкою. А тепер наше завдання переставити рядки так, щоб прочитати вірш Мар'яни Савки. З якою метою авторка написала цей твір? Країн багато на великій карті, бо це твоя земля, це Україна. Її люби і будь завжди на варті, та серед них вона твоя єдина. Запишіть відновлений вірш, у виділених словах позначте закінчення. Отже, поставте відео на паузу, запишіть вірш собі у зошит. А тепер давайте визначимо закінчення у виділених словах. Якщо взяти слово карта, то змінюється вона, воно у нашому реченні, нашому вірші карті. Тобто закінчення у нас літера І. Карта, карті.
Якщо візьмемо наступне слово, це слово земля, ми можемо змінити. Вона земля одна, а вони землі. Я люблю свою землю. У нас змінюється лише остання літера Я, Ю, І, земля. Я – це закінчення. Україна. Я люблю Україну. Карта України. Отже, закінчення ми бачимо з вами – це остання літера, яка е, змінна частина цього слова. Люби, люблю, любіть, любий, люба. У нас незмінна частина є, а є змінна. Це закінчення і це остання літера в слові. І будь завжди на варті. Варті, варта, варти. Отже, остання літера І – це закінчення, це змінна частина. Єдина, єдиний. Ми бачимо, що при зміні слова у нас змінюється остання літера. Запишіть собі олівцем, позначте закінчення у цих словах. Складіть і запишіть своє речення про Україну. Позначте закінчення в цьому слові. Яке ви придумали речення про Україну? Я дуже люблю свою Україну, наприклад. Запиши, змінюючи слова в дужках так, щоб вони зв'язувалися з іншими словами в реченні. Сторінка шістдесят один в підручнику. Любіть книжка.
Як треба змінити слово книжка, щоб у нас було зв'язані слова між собою у реченні? Отже, любіть книжку або книжки. Так? Тоді у нас будуть слова зв'язані у реченні за, е, по смислу, і ми можемо записати собі у зошит. Любіть книжки. Далі друге речення. Із книжка ви зможете заглянути в глибину історії або в далеке майбутнє. Із чим? Із книжкою. Із книжкою ви зможете заглянути в глибину історії або в далеке майбутнє. Запишіть утворене речення собі в зошит. За потребою поставте відео на паузу. Третє речення. За допомогою книжка виростатимете добрими, мудрими, чесними, хоробрими. За допомогою чого? За допомогою книжки виростатимете добрими, мудрими, чесними, хоробрими. Книжка навчить шанувати батьків, любити свою вітчизну. Чи потрібно тут змінювати слово книжка? Ні, ми так і запишемо. Книжка навчить шанувати батьків, любити свою вітчизну. Прочитайте утворений текст, про що в ньому розповідається. Про книжку, про те, що вона зможе заглянути в глибину історію і в далеке майбутнє, що за допомогою книжки ми зможемо вирости добрими, мудрими, чесними, хоробрими, обізнаними. І книжка нас вчить шанувати батьків і любити свою вітчизну, свою країну. І багато всього іншого, так? Знайди в тексті спонукальне речення. Пригадайте, що таке спонукальне речення? Це коли в реченні спонукають до якоїсь дії, так? Назвіть це речення. Зверніть увагу на слово «книжка» у створеному тексті. Яка частина слова змінювалася? Поміркуйте, чому? Зробіть висновок, для чого слугують закінчення в реченні. Отже, змінна частина, яка змінюється у нашому слові, книжка. Книжка, книжкою, книжки.
Ми бачимо, що у нас є змінна частина, це остання літера. І за допомогою закінчення ми з вами зв'язували слово книжка з іншими словами в реченні. Отже, закінчення слугує для зв'язку слів у реченні. А тепер давайте пограємо у гру «Я дослідник». Досліди, яка роль закінчення в реченні. Закінчення слугує для зв'язку слів у реченні. За допомогою закінчень можна утворити різні форми того самого слова. Наприклад, країна, країну, країною. Моя країна – Україна. Я люблю свою країну. Я подорожую Україною. Я подорожую країною. І ми бачимо, що у нас змінна частина – це закінчення. В першому е, випадку у нас А, в другому У і в третьому ОЮ. Що треба зробити зі словами, щоб утворити з них речення? Побудуйте речення і запишіть. Давайте подивимось, у нас є слова після, ходити, уроки, учні, до, парк, клас, наш. Створюємо із цих слів речення. Після уроків учні нашого класу ходили до парку. Давайте подивимось, які слова ми змінюємо. Уроки після уроків. Учні у нас залишаються. Наш, нашого, клас, класу, ходити, ходили, до парку. Отже, у нас є закінчення в словах, які ми змінювали. Це слова уроків нашого класу ходили парку. І ми бачимо, що закінчення взяли у квадратики. Закінчення позначаємо квадратиком. Запишіть собі це речення та визначіть закінчення. Домашнє завдання буде виконати вправу шість на сторінці шістдесят один. За світлиною доберіть і запишіть слова з поданими закінченнями. Складіть і запишіть речення з одним зі слів. А на цьому наш, наш урок закінчений. До побачення!